Доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Пропоную вам свіже надходження. Це Hyundai ix-35. На даний час це дуже популярні автомобілі, їх купують через те, що якби людина спроможна придбати. А саме це від там 10 до 12 року саме більше вони якби продаються. На даний час заведений двигун 2012 року, автомобіль розмитнений з 2-літровим дизельним двигуном. Чорний колір, хромовані ось такі вставочки кругом, дає такий певний шарм, додає цьому автомобілю. 18 радіус коліс, Goodyear гума, 5 легкосплавних дисків. Десь побили колесо, завжди є в запасі. Зверніть увагу, яка гума. Запас. Далі безключовий доступ. Шкіряний салон. Механічна коробка передач, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, панорамна криша. Ззаді присутній прицепний пристрій. Задня шторочка присутня. Потрібно вам їхати в далеку дорогу. Дуже комфортний по їзді автомобіль. Весь в рідній фарбі. Один маленький підкрасик на весь автомобіль. Ось так він виглядає. І покажемо вам під капотом, як працює двигун. Чиста гарна робота двигуна, потьоків ніде немає. І це кросовер. Чорний колір. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. У нас постійно різноманітні автомобілі. Є механіка, є автомат. Телефонуйте і домовимося.